Ми плануємо підняття тарифу на електротранспорт, але він буде підніматись тільки в тому випадку, коли ми впровадимо систему валідації, коли ми впровадимо систему проїзного квитка, щоб люди могли вільно купити проїзний квиток. І тому планується, що одноразова поїздка на тролейбусі буде коштувати три гривні. Але для людей, які постійно користуються транспортом електричним, проїзний квиток буде коштувати від гривні п'ятдесяти за поїздку до двох гривень максимум. Тобто для людей, які будуть постійно користуватись транспортом електричним, практично тариф не зміниться. Люди зможуть їздити за цінами, при тому, що тариф збільшився на вісімдесят п'ять відсотків для тролейбусного управління. От. Але для тих, хто буде купувати проїзні квитки, студенти, ну, ті люди, які постійно їздять, зможуть їздити практично за старими тарифами. Крім того, всі пільгові категорії населення будуть перевозитись, як і до цього, безкоштовно.
У мене запитання, ну, уточнення з приводу учнівських цих поїздок. Ну, що до цього учні взагалі каталися безкоштовно. У мене діти транспортом електричним не часто користуються, якби, ну, тому якби смислу купувати хоч разові, хоч якісь вічні немає. То в такому випадку залишається п'ятдесят відсотків знижка, це буде гривня п'ятдесят, так розумію, по учнівському, звичайно, якщо їхати.
Знову ж таки, ви, до речі, допомогли відкрити е, калькулятор і порахуйте, двадцять гривень учнівський.
Ні, ну якщо вони не будуть купувати цей проїзний, для чого їм потрібно, що два рази в місяць проїхати, то буде три гривні чи півтори?
Якщо, знову ж таки, для того, щоб надавати пільгу, її потрібно відшкодовувати. Для того, щоб її надавати і відшкодовувати, має бути відповідні рішення. І має бути суб'єкт відшкодування. Да? На даний момент, не, на даний момент це питання не врегульовано.
Ну, просто учнівський, студентський, як знаєте, взагалі в будь-якому транспорті знижка
Але, але це все... А?
Так як інваліди, пенсіонери, вони мають учнівський, студентський, чи не мають вони права їздити взагалі без.
п'ятдесят відсотків. Хіба це не регулюється законодавством України?
Законами України. На даний, ну, на даний момент законом, жодним законом України не надано пільгу і не, не обумовлено надання пільги студентам або ж учням загальноосвітніх навчальних заклад, закладів, окрім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського.
Ні? Угу. Значить, має бути три гривні, так розумію?
А, а?
Буде три гривні тоді разова поїздка для учнів.
Ну чому, ну, ну знову ж таки,
Ну, для учня, якщо раз прокататися в тролейбусі, це буде три гривні, правильно розумію?
неправильно.
То скільки буде?
А, ну, ну, якщо, якщо батьки не попіклуються про свою дитину і не придбають йому...
Неправильно, правильно.
Е,
Не придбають. Мене дитина два рази максимум там місяць захоче прокататися тролейбусом. То я питаю, це буде...
а якщо хоч захоче покататись тролейбусом, да, має бути, да, сплатить їх, сплатить їх міському комунальному підприємству, а не, не потратить на цигарки.
То три гривні ж питаю, це буде три гривні. Ну, боже, скільки багато слів на відповідь на просте питання, значить буде три гривні.
Ні. Да, буде три, якщо просто собі визначив,
Вот, ну то все. Бо просто ми сильно багато
два пятьдесят или два
або ж
говоримо і дуже всього
пятьдесят пять.
за, або ж за рахунок, або ж за рахунок проїзного собі буде місяць, в місяць катати.
лишнього.
Їздити по чотири гривні.
І отут стоїть вибір. Крім того, зобов'язань з перевізників щодо перевезення пільгових категорій, щодо перевезення е, дітей з четвертого до десятого класу, щодо перевезення в півціни, щодо перевезення дітей з першого до четвертого класу, ніхто ніяких зобов'язань не знімав.